Полуниця – ніжна, смачна та дуже ароматна ягода. Використовуючи полуницю, можна приготувати безліч варіантів цікавих десертів. У мене на каналі ви можете знайти немало рецептів смачних тортів цією ягодою. І цього року, коли сезон полуниці в самому розпалі, я вирішила приготувати для вас торт «Трансформер» 3 полуниці. Назвала цей торт саме так, адже він включає в себе три різні полуничні начинки. А що саме головне, рецепт цього торта можна дуже легко змінити під себе. Тож, якщо вам цікаво, то залишайтесь разом зі мною. Всім привіт, тож давайте швидше готувати. Та перше, з чого я зазвичай починаю приготування будь-якого торта, це з випікання бісквіту. Цей раз я вирішила приготувати американський бісквіт на гарячому молоці. Це один з моїх улюблених бісквітів. Я його дуже часто використовую у приготуванні тортів. Він завжди виходить дуже вдало. І крім того, він виходить дуже смачний та достатньо вологий. На каналі вже є детальний відеорецепт з його приготуванням, і посилання на це відео з'явилось у правому верхньому кутку. Тож зараз вам коротенько опишу процес його приготування, а також розповім вам про деякі нюанси, які для себе відкрила за роки приготування цього бісквіту. Саме ці тонкощі допоможуть вам у приготуванні ідеального бісквіту. Зазвичай у приготуванні бісквіту використовую яйця кімнатної температури, і для цього яйця потрібно дістати з холодильника десь за годину до початку приготування. Але є один секрет, який допоможе уникнути часу нагрівання яєць. Саме якраз в цьому випадку до холодних яєць, вони в мене щойно з холодильника, діжу міксера, додаю дрібку солі та відразу всю потрібну кількість цукру. Діжу з вмістом ставлю на парову баню та постійно помішуючи яйця з цукром вінчиком, нагріваємо їх до температури 40 градусів. Це робиться для того, щоб весь цукор розчинився в яйцях, і тоді яєчна маса під час збивання дуже швидко та легко перетвориться у щільну та пишну масу. І в подальшому це дуже вплине на кінцевий результат приготування бісквіту. Коли мої яйця з цукром нагрілись до потрібної температури та весь цукор розчинився в яйцях, вмикаю свого кухонного помічника на максимум та збиваю яйця з цукром до пишності та посвітління 10 хвилин. Паралельно давайте підготуємо рідкі інгредієнти для нашого бісквіту. В ковшик з товстим дном відважую потрібну кількість молока та вершкового масла. Раніше я зазвичай готувала американський бісквіт на гарячому молоці лише на вершковому маслі. Але якось спробувала половину вершкового масла замінити на соняшникову олію. Результат мене дуже порадував, адже цей нюанс теж вплинув на висоту та пишність мого бісквіту. Також в ковшик до рідких інгредієнтів додаю екстракт ванілі. Ковшик з вмістом ставимо на невеличкий вогонь. Нам потрібно довести молочну суміш до кипіння.
Також, що нам ще залишилось зробити, це підготувати суміш сухих інгредієнтів. Просіємо борошно. Та знову ж таки, для того, аби бісквіт був пишним та високим, 30 г борошна замінюю на картопляний крохмаль. Та тепер до борошна просію розпушувач. Розпушувач я зазвичай готую сама, а як це зробити, можна дізнатись, переглянувши відео, посилання на яке з'явилось у правому верхньому кутку. Тільки в даному випадку я свій розпушувач трішки перемолола на кавомолці, щоб подрібнити кристалики лимонної кислоти і заодно перемішати всі складники розпушувача до максимальної однорідності. Та тепер перемішуємо наші сухі інгредієнти вінчиком до однорідності. Пройшов час та подивіться, як гарно збились яйця з цукром. Яєчна маса збільшилась декілька разів, вона щільна та пишна. Цівочка від вінчика довго не розходиться. Та тепер до збитої яєчної маси додаємо третину сухих інгредієнтів. Міняю насадку вінчик на насадку лопатка та вмикаю свого кухонного помічника на найменшу швидкість. Майже відразу в діжу міксера додаю третину гарячих рідких інгредієнтів. Робить мій міксер буквально декілька обертів та вимикаю його. Додаю до тіста другу третину сухих інгредієнтів. Вмикаю міксер на найменшу швидкість та додаю до тіста другу третину рідких інгредієнтів. Знову працює мій міксер зовсім трішки та висипаю в тісто всі сухі інгредієнти, що залишились. Трішки допомагаю міксеру лопаткою, піднімаю тісто з дна та стінок діжі. Вмикаю міксер знову на найменшу швидкість та додаю до тіста всі гарячі рідкі інгредієнти, що залишились. Та ще зовсім трішки перемішую своє тісто на найменшій швидкості міксера. Довго перемішувати тісто не потрібно, щоб не втратити повітряність добре збитої яєчної маси. Краще домішаю вручну лопаткою. Можна взагалі вмішати сухі та рідкі інгредієнти в яєчну масу вручну з допомогою лопатки або вінчика. Мені дуже подобається тісто, яке в мене вийшло. Воно дуже пишне та повітряне, воно гарно тримає свою форму, зовсім не розтікається. І мені здається, що воно аж дихає, коли піднімаю його лопаткою. Та тепер переношу своє бісквітне тісто в уже підготовлену форму. Це в мене кільце діаметром 18 см, одну сторону якого я обгорнула фольгою. Також своє кільце я додатково розмістила на невеличку прямокутну форму, щоб кільце з тістом було зручно поставити в духовку випікатися. Також, по звичці, обгортаю свою форму з тістом мокрим рушничком. Це дозволить тісту під час випікання підніматись більш рівномірно. Та тепер ставлю форму з тістом уже розігріту до 170 градусів духовку випікатися. Час випікання в моїй духовці 50 хвилин. Готовий бісквіт переношу вверх дном на решітку та знімаю з нього фольгу. Та ось в такому стані Залишаю його в спокої до повного охолодження. А коли бісквіт повністю охолов, вирізаю його з кільця тоненьким ножем та обгортаю харчовою плівкою. Бісквіт потрібно обов'язково стабілізувати в холодильнику. Та тепер можна переходити до приготування полуничних прошарків. Першим я хочу приготувати полуничне компоте. Таке полуничне компоте краще всього готувати зі свіжої ягоди в сезон полуниці, адже для компоте нам потрібно ягоду не перебивати в пюре, а нарізати на шматочки. Полуниця має бути свіжою та не перестиглою. Але думаю, якщо полуницю заморозити цілою та нарізати її на шматочки, поки вона ще тверда, з таких шматочків полуниці теж можна приготувати компоте. Нарізану полуницю я помістила в ковшик з товстим дном. Та тепер до шматочків полуниці відважуємо потрібну кількість цукру. Полуничне компоте можна приготувати на желатині, а можна і на крохмалі. Ягідні начинки для десертів краще всього готувати на кукурудзяному крохмалі, а для компоте нам потрібно крохмаль розвести у воді. Тож в кружечку я відважую потрібну кількість кукурудзяного крохмалю та холодної води. Саме у холодній воді крохмаль краще всього розчиняється. Перемішуємо крохмаль з водою до максимальної однорідності. Та тепер додаємо розчинений крохмаль у ковшик до полуниці. Ковшик з вмістом ставимо на невеличкий вогонь. Та ось так, помішуючи компоте лопаткою, варимо його до загустіння. Таке полуничне компоте – це один з трьох прошарків для торта, тому його зовсім небагато. Полуниця від температури пустила сік, моє компоте дуже швидко закипіло. Після цього уварюю компоте декілька секунд до загустіння. Для гарного кольору до готового компоте додаю декілька крапель соку лимона. Готове полуничне компоте переношу в іншу мисочку. Накриваю його харчовою плівкою в контакт та залишаю в спокої до повного охолодження. А коли це сталося, ставлю в холодильник для повної стабілізації на цілу ніч. Наступним полуничним прошарком, який ми з вами приготуємо, це полуничне конфі. І для нього нам в першу чергу потрібно замочити желатин. Замочувати желатин потрібно обов'язково холодною водою в пропорціях 1 до 6. Тобто до 5 грамів желатину нам потрібно додати 30 грам холодної води. Розмішуємо желатин з водою ложечкою та залишаємо в спокої на хвилин 15, щоб желатин набряк. Але таке полуничне конфі можна приготувати і на крохмалі, тобто можна зробити висновок. Чим же відрізняється компоте від конфі? А саме те, що компоте готується зі шматочків полуниці, а конфі з полуничного пюре.
Саме полуничне конфі частіше всього готую у зимовий період із замороженого полуничного пюре. Також таке полуничне конфі можна приготувати і на пектині. Полуничне конфі на пектині дуже зручно готувати саме в літню пору, адже конфі, приготоване на пектині, дуже швидко стабілізується при кімнатній температурі. На каналі є дуже детальний рецепт приготування малинового конфі на пектині, і посилання на це відео з'явилося у правому верхньому кутку. Зараз сезон полуниці, тому цілу полуничну ягідку нам потрібно пробити занурювальним блендером до стану пюре. Також перед приготуванням полуничного пюре я додала до полуниці потрібну кількість цукру для конфі. Та тепер нам потрібно полуничне пюре з цукром трішки проварити. Я це роблю на маленькому вогні, постійно помішуючи пюре лопаткою. Ось моє полуничне пюре з цукром вже закипіло, та тепер ще проварюю його одну хвилинку. На даний момент температура полуничного пюре 80 градусів, і ця температура трішки ще зависока, щоб додавати до пюре набрякший желатин. Тому потрібно трішки зачекати, поки пюре охолоне. Та тим часом давайте підготуємо форму, в яку будемо заливати наше полуничне конфі. Це в мене кільце діаметром 16 см. Одну сторону кільця нам потрібно обгорнути харчовою плівкою. А для того, щоб плівка гарно прилипала до кільця, нам потрібно зовнішню сторону кільця трішки змочити водою. Також своє кільце я розмістила на дощечку, щоб конфі було зручно поставити в морозилку для стабілізації. А коли полуничне пюре охололо до температури 50 градусів, додаємо до нього наш набрякший желатин. Трішки перемішаю пюре з желатином між собою лопаткою, та тепер для того, щоб желатин добре розчинився в пюре, пробиваю все занурювальним блендером до максимальної однорідності. Переносимо наше полуничне конфі у підготовлену форму та ставимо його в морозилку до повного замороження на цілу ніч. Третім полуничним прошарком у нас буде полуничний мус. І для нього нам теж потрібно замочити желатин. Для мусу я теж до 5 грамів желатину додаю 30 грам холодної води. Розмішую желатин з водою між собою ложечкою та залишаю в спокої на хвилин 15, щоб желатин набряк. Полуничний мус я хочу приготувати на основі білого шоколаду. Шоколад нам потрібно розтопити, і я хочу це зробити з допомогою молока. Молоко на маленькому вогні підігріваю та заливаю підігрітим молоком білий шоколад. Трішки перемішую шоколад з молоком між собою лопаткою, та тепер нам потрібно з полуниці зробити пюре. Тож до полуниці додаю трішки цукру та перебиваю її занурювальним блендером до стану пюре. І полуничне пюре нам потрібно знову трішки проварити. Роблю це на маленькому вогні, постійно помішуючи пюре лопаткою. Ось моє полуничне пюре закипіло, та я його ще проварила одну хвилинку. Та тепер переносимо його до розтопленого шоколаду. Трішки перемішуємо між собою полуничне пюре та розтоплений шоколад. Та сюди ж додаємо набрякший желатин. Знову перемішуємо між собою все лопаткою та для максимальної однорідності перебиваємо занурювальним блендером. І вийшла у нас така полунична заготовка для мусу. В даний момент її температура 40 градусів. І наша полунична заготовка ще трішки загаряча, щоб додавати до неї вершки. Тому нам потрібно трішки зачекати, поки вона охолоне. Але тим часом давайте приготуємо форму, в яку будемо заливати мус. У мене це знову кільце діаметром 16 см, і одну сторону кільця обгортаю харчовою плівкою. А щоб плівка добре прилипала до кільця, нам потрібно його зовнішню сторону трішки змочити водою. Також своє кільце я розмістила на дощечку, для того, щоб кільце з мусом було зручно поставити в морозилку для стабілізації. А коли полунична заготовка охолола до температури 30 градусів, можна переходити до збивання вершків. Перед тим, як вершки збивати, вони повинні постояти в холодильнику мінімум ніч. Відважуємо потрібну кількість добре охолоджених вершків. Починаємо збивати вершки на найменшій швидкості міксера, яку поступово будемо збільшувати до найбільшої. Збиваємо вершки до легких піків, до стану морозива, яке щойно розтануло. Та тепер до збитих вершків додаємо тоненькою цівочкою полуничну заготовку. На найменшій швидкості міксера перемішуємо мус до однорідності. Довго перемішувати не потрібно, щоб не втратити повітряність добре збитих вершків. Краще домішати вручну лопаткою. Хочу вам нагадати за наш ще один YouTube канал смачного. Там я готую не солодкі, але теж дуже смачні страви. Це наші улюблені сімейні страви, перевірені часом. І вони можуть підійти як і просто до вечері, так і до святкового столу. А також телеграм-канал з різними цікавими та простими рецептами. Запрошую вас завітати та підписатись. Посилання можна знайти в описанні під відео. Та тепер готовий мус переносимо у підготовлену форму. Та для стабілізації ставимо кільце з мусом у морозилку на цілу ніч. Отже, ми з вами приготували бісквіт та 3 полуничні прошарки. Та тепер вони мають стабілізуватися в холодильнику та в морозилці цілу ніч. І продовжила я своє приготування уже на наступний день. Та перше, що я хочу зробити в цей день, це приготувати розчин для просочування бісквіту. Невеличку кружечку я виклала трішки рідкого загущеного молока та заливаю його гарячою водою. Розмішуємо згущене молоко з водою до максимальної однорідності. Та тепер відставляю розчин для просочування в сторону, щоб він трішки охолов. Ми з вами ще ближче підходимо до збирання торта, і для цього нам потрібно розрізати наш бісквіт на коржі. В холодильнику бісквіт гарно стабілізувався, він став менш крихкий і тому його буде легше розрізати на коржі. Я це роблю, як зазвичай, з допомогою шматочка пінопласта товщиною 2 см та гострого ножа. Спираючись ножем на пінопласт, надрізаю бісквіт спочатку по колу та після цього, орієнтуючись на надрізи, розрізаю бісквіт посередині. Мені дуже подобається, який цей бісквіт виходить у розрізі. Крім того, цей бісквіт виходить дуже пишний та високий, тому мені з легкістю вдається розрізати його на 4 коржа. І взагалі цей рецепт заварного бісквіту дуже зручний. Я цей бісквіт готувала у формі діаметром 18 см, але якщо його приготувати на 4 яйця у формі діаметром 20 см чи 22 см, такий бісквіт можна буде розрізати на 3 коржа. Також цей рецепт бісквіту дуже легко перерахувати на 3 яйця. І якщо приготувати його у формі 18 см, то такий бісквіт можна буде теж розрізати на 3 коржа. Та що нам ще залишилось зробити, це доготувати крем, з допомогою якого ми будемо збирати торт. А саме ми приготуємо крем-сир на білому шоколаді. Це в мене ганаш на білому шоколаді, який я приготувала в той самий день, коли готувала бісквіт та полуничні прошарки. Адже цей ганаш має стабілізуватись в холодильнику мінімум 8 годин, а краще цілу ніч. Всі інгредієнти для цього крему мають бути добре охолоджені. Тож до ганашу додаємо добре охолоджений сир жирністю 23%. Починаємо збивати крем на найменшій швидкості міксера, яку поступово будемо збільшувати до найбільшої. Збиваємо крем до пишності та щільності. Взагалі я дуже люблю цей крем. Він виходить дуже смачний та надійний. На каналі вже є дуже детальний відеорецепт з приготуванням цього крему. І посилання на це відео з'явилося у правому верхньому кутку. На збивання цього крему у мене пішло 2 хвилини. Для зручності готовий крем переношу в кондитерський мішок. Збирати свій торт я буду на дощечці в роз'ємному кільці, обгорнутому зсередини ацетатною плівкою. На дощечку викладаю трішки крему, щоб торт приклеївся. Та тепер викладаємо перший бісквітний корж. Взагалі цей бісквіт виходить достатньо вологий і його просочувати зовсім не обов'язково. Але я все ж приготувала розчин для просоджування і зовсім трішки просочую його. Та тепер на бісквітний корж викладаю равликом крем-сир на білому шоколаді. Саме з допомогою кондитерського мішка це можна зробити максимально рівномірно. Крему викладаю небагато, адже нам його потрібно розрахувати на 3 полуничні прошарки. Розрівнюю цей шар крему ложечкою. Та тепер на крем хочу першим викласти полуничне конфі на желатині. Я його тільки зараз дістаю з морозилки та ось так гострим тоненьким ножем вирізаю з кільця та викладаю на крем заморожене полуничне конфі. Стараюсь зробити це максимально посередині. Ну а щілинки, які утворились між конфі та кільцем, заповнюємо крем-сиром. Трішки крему викладаю на полуничне конфі та розрівнюю його ложечкою рівномірним шаром. Після цього на крем викладаю другий бісквітний корж та трішки просочую його. На бісквіт викладаємо крем-сир на білому шоколаді. Розрівнюємо цей шар крему ложечкою та з цього ж крему робимо бортики. А всередину бортиків викладаємо полуничне компоте.
На компоте теж викладаємо трішки крем-сиру на білому шоколаді та розрівнюємо його. Та тепер викладаємо наступний третій бісквітний корж. Просочуємо його та відразу просочуємо четвертий бісквітний корж. А поки до нього дійде черга, він якраз встигне трішки просочитися. На третій корж теж викладаємо крем-сир та розрівнюємо його ложечкою. Та тепер нарешті дійшла черга до полуничного мусу. Я його теж дістала з морозилки і вирізаю з кільця тоненьким ножем. Викладаємо заморожений прошарок з полуничного мусу на шар крему. Щілинки, які утворились між мусом та кільцем, заповнюємо кремом. Та весь крем, що залишився, викладаємо на мус. Розрівнюємо його рівномірним шаром ложечкою. Наверх торта викладаємо останній бісквітний корж. Зібраний торт накриваємо харчовою плівкою та ставимо в холодильник просочуватись на цілу ніч. Ну а на наступний день можна вже нарешті посмакувати тортом. А можна ще його вирівняти фінішним кремом і задекорувати, що я в принципі і зробила. Вже давно ви просили мене відзняти урок по створенню маків з вафельного паперу. І нарешті я досягла успіху у своїх експериментах. Але про це вам розповім вже в наступному відео. А це означає, що вам обов'язково потрібно підписатись на канал, якщо ви ще й досі цього не зробили, та натиснути на дзвіночок з відміткою «Усі», щоб не пропустити повідомлення про нові смачненькі відео. Але не хвилюйтесь, розріз торта я вам зараз покажу. Насправді, поєднання у цьому торті досить класичне і стандартне. Білий ванільний бісквіт, полуниця та сирний крем. Але саме в одному торті я хотіла вам показати три різні варіанти приготування цього торта, тому й назвала його трансформером. Адже цей рецепт торта ви можете дуже легко змінити під себе. Як я вже сказала, бісквіт можна приготувати як на 4 яйця, так і на 3 чи навіть 2 яйця. Також ви можете вибрати якусь одну полуничну начинку, чи компоте, чи конфі, чи мус, та приготувати таких 2 чи 3 однакових прошарки для одного торта. Або можна скомпонувати дві різні полуничні начинки в одному торті. Словом, робіть, як вам душа забажає. Ну і на смак торт вийшов такий мега полуничний, освіжаючий та дуже ніжний. З нетерпінням чекаю ваших вражень в коментарях. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою.